Пане Олеже, хотіла з вами якраз таки поговорити про вчорашню телефонну розмову, яка відбулася між Трампом і Путіном, і про те, як коментує сам Трамп цю розмову, що вона начебто була хорошою, як він вважає, але він також закцентував свою увагу на тому, що Трамп вважає, що президент Р Ф Путін, він може спровокувати нові масовані атаки по Україні. Це ставить під загрозу його дипломатичну ініціативу щодо припинення вогню, якраз таки після того, як Україна провела спецоперації, що це може, я маю на увазі спецоперації, які були проведені першого та другого червня, так, щодо Кримського мосту і враження його, і також щодо враження рашистських аеродромів, і операція має назву «Павутина». Так ось після цього Трамп вважає, що начебто Путін може знову атакувати Україну. Лідер США був, в принципі, вражений операцією, яку провела Україна. А, і, в принципі, видання Axios цитує це так, що досить сильно, сказав Трамп, коментував саме так цю операцію. Але все ж таки Трамп начебто хоче справді домогтися миру в Україні. Чомусь він завуальовано намагається підтримувати Путіна, то він говорить, що Путін все ж таки має зупинитися, то він каже, що буде тиснути на Путіна, якщо той не зупинить обстріли по Україні, але потім він говорить про те, що відбулася хороша розмова і Україна готуйся, адже можливі масовані обстріли після вашої операції по території нашої держави. Так ось все ж таки, чи правда, на вашу думку, Трамп хвилюється за долю нашої держави? А чи він має інші мотиви? Які він взагалі наразі має ці мотиви? І чому він знову, на вашу думку, мав взагалі якісь розмови із президентом Р Ф Путіним? Не анонсована відбулася розмова, яка все ж таки начебто задовольнила Трампа, але той якось дуже зосереджений на тому, що Україна має готуватись.
У вас дуже в одному питанні дуже багато питань, до речі. Спробую на всі відповісти дуже коротко. Перше, ще був один пост про те, що Трамп дуже багато зробив для Росії, а Путін це не цінує. Ну, я просто інтерпретую, воно десь по-іншому було написано. Цей пост насправді пост слабкої людини, слабкого політика і нікчемного перемовника. Як на мене, от цей його пост зруйнував все, що міг зруйнувати, і по великому рахунку навіть не важливо, що там було написано, хоча теж ми проаналізуємо, і це є основні акценти, там, які мені дуже не подобаються, але те, як з цим постом себе поводили. Його зносили, після нього писали, виставляли якісь репост статті за травень, потім повертали пост. Це говорить про те, що це невпевненість, колосальна невпевненість. Так лідери держав не роблять. І, до речі, не царське діло – це пости писати. Тобто прес-секретар мав сказати: стоп, Дональде, давай зробимо паузу, тому що ми робимо разом дурню, за яку будемо потім відповідати. Вони будуть відповідати за це обов'язково, електорально, дуже швидко, ну, в електоральному сенсі цього слова, десь приблизно до листопада наступного року, десь з вересня цього року вони почнуть відповідати. Чому? Тому що там до виборів в Конгрес, а у республіканців зараз не дуже гарні перспективи, якщо так і далі буде. Так що мені не сподобалося там? Те, що він знов скиглить за Путіним, що Путін начебто змушений після того, що зробили українці, відповідати. Таке враження, що він не хоче, таке враження, що ночами і днями Україну обстрілює якийсь злий дух, а не путінська армія. Проте, мабуть, Трамп не знає. Інший момент, який мені дуже не сподобався, те, що Трамп урівнює нас з Російською Федерацією. Тобто, каже, вони обмінюються обстрілами. Чесно? Тобто цей обстріл класичний, красивий, який війде в підручники історії в знаком плюс, там жодного цивільного не постраждало. Законні військові цілі постраждали так, цивільні ні. Кожен обстріл російської, з боку Російської Федерації – це в першу чергу жертви серед цивільних. Це факт доведений, і Трамп з цього приводу вже був засмучений. Чи дійсно він засмучений те, що відбувається з Україною? Та ні, плювати він хотів. І, і для цього є наступна теза, що він хоче поміняти українське питання на іранське. Але й тут у нього фіаско в тому, що він в першому моменті підтверджує факт або його демонструє, що з нього переговірник, як з мене танкіст. А в другому моменті, що є такий Віткофф, великий перемовник, який теж отримав фіаско на іранському напрямку. І тепер потрібно закликати аж самого Путіна, щоб він вирішив це питання. Ну це ж, вибачте, маячня чистої води. Тому цей пост – це е, більше для психологів, ніж для політологів або е, політиків. Тому що Трамп, на по великому рахунку, тут розписався в тому, що він програє Путіну. Те, що він в нього закоханий, ну це їхнє питання, хай розбираються психологи, але те, що Америка стає слабкішою після таких постів, це факт. І що такі пости будуть мати наслідки, те, що я казав вище, вони будуть обов'язково мати. Але нам головне те, щоб коло цього президента був хтось дорослий, який би пояснив, що такого писати не треба. І ще одна теза, що я так зрозумів, що українське питання, як вони люблять називати, це крах двох одіозних лідерів Путіна і Трампа. Саме тут вони спотикнуться, і саме тут їхня політична кар'єра закінчиться. Це моя суб'єктивна оцінка, але все до цього йде.
Також НАТО наразі затвердило рекордне нарощування військ і вважають, що вони готуються нібито до великої війни. І як ви вважаєте, чи можна сказати, що події в Україні є початком Третьої світової?
Я думаю, що події в Україні і поведінка Сполучених Штатів показує НАТО, що треба щось зробити, щоб залишитися цим союзом. Чи є в нього майбутнє, так як вони ставляться до нас і так як Сполучені Сполучені Штати ставляться до НАТО, у мене є питання. Але я думаю, що зараз робляться всі кроки для того, щоб продемонструвати Трампу, що вони готові вкладати гроші в безпеку, бути корисними, бути правильними для того, щоб Сполучені Штати не вийшли з цієї кімнати. Але ж Трамп – це непередбачувана людина, ніхто не знає, коли він зайде, коли він вийде і коли він знов буде телефонувати Путіну. До речі, дзвінки Путіну – це дуже слабкий сигнал, тому що Путін щитує їх, як хто до мене дзвонить, той слабкіший. Той, хто чекає дзвінка, той найпотужніший. Тому НАТО, в принципі, переживає кризу прийняття, що весь цей час вони дивилися на Сполучені Штати як на ікону і думали, що старший брат вирішив за всіх, а тепер змушені робити це самі. Чи готові вони увійти в велику війну? Велике питання, вибачте за тавтологію. Чи почалася Третя світова? Як на мене, якщо розглядати ту війну, яку зараз відбувається, не в такому сенсі, як була Друга світова, то вона розпочалася, тому що це гібридний варіант, конвенційний варіант, вони е, тісно переплетені. І я схиляюся до того, що, ну, якщо знову ж відсилку робити до Другої світової, навряд чи політики або політологи, якщо вони тоді були, е, коли розвивалися події в Польщі, що вони вважали, що це початок Другої світової війни. Потім, коли вже закінчилась Друга світова, вже потім інтерпретували це от як початок, це розвиток, це закінчення. Тому, на превеликий жаль, Історикам буде про що говорити, коли ця війна закінчиться.
Нещодавно відбулася досить таки успішна та феєрична операція Служби безпеки України «Павутина», під час якої було знищено дуже багато стратегічних бомбардувальників Р Ф. До того ж, удар по Кримському мосту також був днями. І на фоні всіх цих подій рашисти почали передислоковувати свої бомбардувальники, намагатися їх якимось чином рятувати. Скажіть, будь ласка, як ви це прокоментуєте і чому взагалі Україна останнім часом так активізувалася і як це може вплинути на перебіг війни?
Ну, я вважаю, що ця атака, вона ще не до кінця оцінена. Вона буде мати наслідки і політичні, геополітичні, і військові. Військові, зрозуміло, що за мене краще оцінять військові експерти, але політичні, інформаційні і навіть можна сказати, що це елемент ІПСО, тому що дуже грамотно було зроблено. Після атаки дали можливість всім нашим ворогам висловити недовіру тому, що сталося, не, ну, там, не всі літаки підбиті, не та кількість і так далі. А потім через дуже нормальний період з'являються дуже чіткі, зрозумілі кадри. І це дуже важливо, тому що я думаю, що і в ваших етерах звучала думка про те, а навіщо ми розповідаємо всю історію, показуємо її так докладно, чи це не завадить нашим майбутнім акціям. Наскільки я розумію, акції не повторюються. А по-друге, це є елемент приниження Російської Федерації. Тобто оці деталі показують, наскільки російською мовою є ущербна і недолугая Російська Федерація. Тому це треба було зробити.
Пане
Так.
Пане Олеже, доброго дня також. Я вас теж вітаю із нашої студії. Я перепрошую, що не дала закінчити думку, але все ж таки прошу, давайте ви, напевно, завершите говорити про те, що починали. А в мене, виходячи із ваших слів, з'явилося ще запитання.
Так от, цим ми показали, що Російську Федерацію можна бити, і відповіли на сакральне запитання в овальному кабінеті, які у вас є козирі. Так от, козирі є, і карти на руках є, і мовчання і Путіна, і Трампа, воно фактично було синхронним. Вони обидва заговорили, один після телефонної розмови написав, другий до цього, але оця пауза говорить дуже про багато. По-перше, наші партнери, наші вороги, вони злякалися. Чому? Тому що мати ядерну зброю – це дуже круто, це дуже дорого, це не кожен може мати. А купити декілька дронів за шістсот доларів штуку, да, умовно, і зруйнувати частину дуже ну, велику по обсягу, ядерної тріади, це виявляється, що це цілком реально. Тому всі задумалися, а Україна вчергове переписує історію, переписує історію того, що великі держави можуть все, а малі мають погоджуватися.